Штучна шкіра в великому форматі. Цей формат наближений до формату А0. Товщина даного листа 1 мм. Вона може бути будь-якою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 мм. Також можна зробити 2 см. Якщо ви хочете працювати з обох сторін, то краще брати приблизно 5 мм, щоб не просвічувалось нічого. От, ця шкіра в нас з двох сторін різної текстури. Ця текстура матова, матова текстура, з другої сторони глянцева. Краще працювати на матову, на матовій на неї краще переноситься ескіз. По м'якості, по еластичності ця шкіра в нас тверда. Ось така є ще шкіра м'яка. Її ви можете використовувати як тренування на м'якших типу ділянках шкіри. Ось такий великий формат. Для тесту ви можете одразу взяти декілька ось таких килимків маленького формату. Можете спробувати різний колір, різну товщину, різну текстуру і різну м'якість. Обрати для себе щось зручне, яке вам подобається, і потім замовити уже ось такий великий шматок. Також він може бути менший наполовину, на 4 частини. Він може бути довгий, можна зробити будь-який по вашим замірам.